Доброго дня, Україна, українці, всі, хто мене знає, чи кого я знаю, хто готовий дивитися мої е, викладки, розклади, иными словами. Сьогоднішня тема у нас е, неудобная тра- е, правда і неудоб... е, для не- неудобних людей. Е, В даному случаї вивезення е, дітей з України е, було вивезено в двадцять четвертому році тридцять вісім тисяч дітей. І розклад, е, моя викладка, розклад «Знахарське колесо». Перше питання у нас: источник проблемы, события прошлого, которые привели к настоящей проблеме, що дітей же ж нема. І тут у нас перевернута руна Гебо. Це як в прошлом, так і в будущем истоки йдуть в прошле. Е, Руна Гебо — це в нас е, товариства якісь чи якісь е, сомнительні е, організації, е, котрі е, між собою е, зв'язані е, преступними діяльністю, преступною діяльністю. Добавлені руни Уруз, це позбавлення сили, е, це Уруз, це мужська руна. Е, В даному случаї показує, що, ну, можуть показувати і дівчаток, а це хлопчиків Уруз. І е, в даному случаї е, показує сексуальне насильство. От, і е, пе- повернута руна Райдо, <clears throat> Райдо у будуще, е, де е, показує, що вони вивезені, вивезені, а вивезені і поставили, ну, і вже, і вже не везуться. Ну, зараз на даний момент, е, я б сказала, на який момент, що вони вивезені, ті, що вивезені, вони вже більш нікуди не йдуть. Вони ось, ось знаходяться, машина стоїть, їх вже привезли. Багато виступають по цьому поводу, руна красноречия е, і е, того, що люди возмущаються, і не тільки люди возмущаються, а взагалі, що це беспредел. Е, Руна Зіу перевернута, яка в собі містить е, руну е, Соул, це закон, і е, руну, е, якщо в прямому положенні, і руну Тейваз війни. Значить, е, війна, війна спричинила до того, що е, не по закону діяли, і е, по зак- закритость, закритость дорогою, не, е, дорог і е, не по закону діялося по відношенню до цих дітей. Ограничення. В ограниченнях, позакриваті, там, де, там, де треба було. Тейваз — це е, преодоління препятствий, Тейваз — це в нас е, е, мужчини е, чи мужські колективи.
Е, вібрації цих рун, значить, зараз я так положу, щоб мені краще видно було. Е, вібрація рун, значить, е, гебо, сам е, вібрація, источник проблеми і е, е, засада. Засада. Якби е, забрали, от, е, бо перевернуті руни, руна Урузо, це е, дитяче, це дитинство, енергії дитячі, дитинство, енергії дитячі і е, сила дитяча, і використовують в своїх целях. Ну тут у мене е, забіжу наперед, що тут показує не тільки для отих борделей і скрізь, е, де пользуються енергією дітей, а ще йде далі розкриття, що воно й далі. Там і церкви ще причасні. Значить так. І е, з якою целью, значить, з якою целью? Е, вібрації рун Гебо і Урус перевернутої оцієї. І здіваються, мучитель. Ось оце і оце, оця руна. Гебо і Урус. Мучитель, іздіваються. Іздіваються. Перевернута Урус. Е, вібрації Гебо і Райдо е, йде засада, якби забрали і, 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 і як в заточенні засада. В заточенні. Роблять, що хочуть, і, скажімо так, в заточенні. І додаю ще добавочно руни, до руну Урус перевернутою, руну Евас перевернута. Тут вібрації йдуть е, е, Урус і Евас е, не ідеально і печаль. Не ідеально. Тобто нарушення е, всякої моралі і е, дуже печально для батьків і для всього нормального общества, що це воно таке робиться. От. <clears throat> Ідемо далі. Друге питання. Обстоя... Це викрадені діти, вивезені, викрадені. Обстоятельства, воздействующие на человека, в данном случае діти, е, в, даному момент, в даний момент дітей розбираємо. І тут йде друга позиція руна Ейвас, це руна преодолення препятствий всякого рода. Перевернута руна Вуньо, в прямому положенні це поїздка і щастя, в перевернутому, що вивезені сльози, огорчення, плач, іздівательство ж показувало. А вивезені откуда? Перевернута рун, повернута руна Одал із нашої країни, із окупованих територій, і території, коли їхали, дітей евакуїрували, то теж забирали. І е, оця руна, е, руна Оця руна, значить, ритуальна чаша, вона перевернута. Це указує на те, що е, е, і діти ось, тому що руна, е, руна ера, діти. <clears throat> Над дітьми можуть проводитись експерименти, як в магічному, в даному случаї магічне, це церковне, як в магічному, так і в експериментальному медичному. Експерименти, так як були колись у Німеччині. Так, тепер, і, значить, вібрації оцієї руни і, е, і оцієї руни, руни Ейвас і руни перевернутої Вуньо, іде восприйняття, як ми це восприймаємо. Е, бо е, і оцієї руни Ейвас, і руни Одал, е, що повернута в прошле, з прошлом забрато, ой, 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 з країни е, поскакала вона. Що іменно да, іменно да, іменно да, і правильно розкривається тема. Е, це сумасбродство. Ми восприймаємо це як сумасбродство. І руна Одал, і до неї руна Одал прошле добавлена, і бо корні з прошлого йдуть, і руна дітей ера, іде вібрація зв'язі, преступні зв'язі, преступні зв'язі, сообщества, зв'язі, які наживаються на цьому. І третє питання, бо тут розклад знахарське колесо, значить, як зложаться обстоятельства, якщо нічого не приймати, що далі буде. І третя позиція у нас руна Наутіз. Затримки. Затримки. Затримки в чому? В тайні. Руна Перт, що й далі будуть це робити. І далі будуть возити руна Евас або перевозити з міста на місто. Дивіться за своїми дітьми, бо це наше будуще, майбутнє по-українськи. Держіть тільки при собі, не довіряйте сомнительним лічностям. Е, так, і вібрації тут іде е, е, така оцієї руни перевернутої і руни Перт. Е, і, і руни Перт в тайні, бо це робиться все в тайні. Ответ, е, так як перевернута руна Наутіст і перевернута е, ответ, і е, свящ, священнодействие. Так тут іде не священнодей, дії не священнодействие, е, но показує священнодействие, то есть, що причасні церкви до цього.
Іде е, педофілія і всякого роду експерименти на дітях, як церковних е, практик. Ну, це, звісно, я дивлюсь, що показують руни. Ну, це повинно розслідуватися. Розслідуватися тими органами, які должны, <laughs> за которых сейчас відстоює молодь. Е, так, бо це все їхня робота. Е, і е, вібрації е, наутіз перевернутої і перевернутої перт, що тайна, е, должна е, скромність. І, ну, в даному случае нескромність, нескромні бажання і взагалі воно разврат. Нескромні бажання і е, руна Наутіз і руна Еваз, яка пряма, е, ну, возять і перевозять, і неизменность. Значить, слож... як сложиться, якщо нічого не предприймати? Так же й буде, неизменность. Как бы, якщо будемо всі закривати очі на це, то так воно й буде. Далі, четверта позиція. Четверта позиція. Четверта позиція у нас уроки, які нужно извлечь, щоб це не повторялось. І в нас іде руна Лагус, повернута в будуще, щоб в будущем не повторялось. Життя, життя цих дітей, і які можуть бути іще подвернуті, які ще не там. Як цього ізбіжать? Тут іде руна Лагус, тоді руна Альгіс, щоб дійствувати по закону, по справедливості. Руна Одал пряма. Ні, извиняюсь, не Одал. Руна Гебо. Гебо, я показую її, Гебо, не Одал. Руна Гебо і руна перевернута е, Дагас, це чорна полоса. Чорна полоса. Так от, вібрації цих е, рун, значить, Лагус, е, Лагус, Альгіс і Гебо ідуть бремя і осторожно. Тяжелое время, і треба, е, значить, і розслідувати, і все проводити, і вертати назад з великою осторожністю. Бо треба вертати якось назад і розслідувати це все. А вібрації Лагус, е, Альгіс і, е, і Дагас перевернута оцього, бо це негатив, е, бремя і нагоняй. Ну, то есть, розслідувати з осторожністю і е, з всією строгостю наказати, нагоняй. Тепер п'ята позиція, п'ята позиція, це в нас руна Одал. Це Україна, дім, наша територія. Тобто, возвращати назад на Україну. У, до тих, у кого забрали, відняли різними хитростями і всякими махінаціями.
Руна е, Вовчий крюк. Ой, що воно в мене? І точно, що сидять взаперті, діти страдають, як в заточенні, як в тюрмі. Вовчий крюк. Перевернута руна Евас, нікуди не вивозять, нікуди, держать тільки для своїх целей. І е, ніхто не йде на їхні просьби, бо перевернута. Руна Беркана. Вначалі показувало, ой, вначалі показувало, що там, що воно скакай, скака, хоче доказати, що е, люди ж, ви ж робіть що-небудь. І, і дівчатка там є сексуальні, е, підвернуті сексуальним насиллям. Бо руна Беркана перевернута. Так. І дівчатка, і жінки. Ну, в общем, тут висвітило ще й друге. І е, добавляю руну Райдо, вона перевернута, що закриті дорога ні туди, ні сюди, і нема движення вперед. Там і, муж... і хлопці, і, і дівчата. Тобто хлопці в одному, дівчата в другому. І, е, значить, е, розумні дійства і ріши- для рішення цієї проблеми, що должно бути, вертати назад треба. І вібрації руни Одал, тут ограничення руна Вовчий крюк, Вовча яма, закриті. І, значить, і перевернута Евас, що держуть, держуть, нікуди не випускають. Іде е, желання і работник, тобто е, должно бути бажання е, працювати над цією темою і розкривати її, і вертати назад те, що вивезли. І далі. Е, вібрація руни, е, значить, Одал, перевернутої Одал, перевернутої Ева з оцієї, оцієї, і, е, бо вона перевернута, і руни е, Райдо, бо вона теж перевернута, оця Райдо перевернута, Райдо перевернута, і де е, недоза. Ну, вони під наркотиками. Вони, їм там колять, колять. Який страх. І е, руна вібрації Беркана перевернута, те, що там є і жінки, і вже ж жінки, може, вони ж, ну, понятно, що вони вже ж жінки, вже скільки, е, ну, це наші діти, дівчата ж, женського рода, і е, Райдо, що перевернута, що їх там удержують, удержують силою. І е, руна Урус силою показує, бо це сила, там і охрана, і все на світі. І обіда. Обід.
Діти, як подопитні кролики, і здіваються там над ними. Хто готов був почути цю інформацію, хто готов розслідувати, а може і розслідують ці. Я думаю, що це касається наших структур, оцих, що независимих. То, будь ласка. Бо ця тема ще не рунічна і таро, на таро вона не розглядалась, я вирішила розглянути. Так, дякую за всіх, хто, за всіх, за тих, хто був почути мою інформацію. Я заканчую свій розклад.